11 березня у приміщенні науково-дослідницького центру «Максвелл» відбувся форум молодіжних громадських організацій Київської області. Загалом для участі зареєструвалось 39 організацій, але приїхало значно менше. За словами голови молодіжного parlament міста Борисполя Ірини Тименко, головна мета зустрічі – обмін досвідом та нові цікаві та корисні знайомства.
Ми розраховуємо сьогодні, що ми поділимось з ними досвідом роботи. Тобто ми розкажемо, чим займаємось ми, в яких напрямках ми працюємо, в яких напрямках працюють вони. Я думаю, що ми змістовно проведемо сьогоднішній час, підпишемо угоди про співпрацю і в подальшому ми будемо спільно проводити заходи.
На форум завітав і бориспільський міський голова. Усім присутнім він розповів, наскільки важливою є роль молодіжних громадських організацій в процесі розвитку міста. До речі, на сьогоднішній день в місті зареєстровано понад 90 громадських організацій та близько 70 структурних утворень і політичних партій. А це є черговим доказом плідної співпраці влади і громади.
Є саме це цементуюча ця основа, її більше й не треба, яка здатна сьогодні запалити іншу молодь. І це є прекрасно. От, а що стосується з нашої сторони, то ми крок за кроком робимо для того, щоб молодь відчувала себе молоддю. Навіть подивіться по тих спортивних майданчиках, які є сьогодні, по тій же гандбольній спортивній площадці, яка сьогодні в парковій зоні, яких немає в Київській області сьогодні.
Приємною несподіванкою стало привітання найактивніших членів молодіжного parlament міським головою Анатолієм Федорчуком. Він особисто вручив деяким найактивнішим юнакам міста оригінальні значки депутатів молодіжного parlament міста. Під час зустрічі молоді активісти встигли презентувати свої громадські організації та поділитись власним досвідом із колегами. Євген Трофімов, Тетяна Дорошенко, Ігор Романенко. Новини, телеканал «Бориспіль».